До повномасштабної війни я був кінологом, у мене була своя власна школа охоронних собак Terra Barbarians. До лав ЗСУ я вирішив приєднатися 24 лютого 2022 року, коли росіяни підійшли прямо вплотну до Києва. Якби, і тоді інших варіантів для мене не було. В армію попав я в зведену стрілецьку роту, виконував завдання в Чернігівській області біля Білорусі, потім із Чернігівської Сумської області біля кордонів Росії. Також потім виконував завдання під Авдіївкою біля Опитного, тобто в сторону Донецького аеропорта, на позиції «Зеніт». За 2,5 року повномасштабної війни навчився користуватись багатьма видами стрілецької зброї, автомати, кулемет, гранатомет, всі види одноразових гранатометів. Війна – це така реч, там, де немає нічого гарного. Постійно йдуть прильоти, щось прилітає, чи міномет, чи танк, чи FPV. Тобто найближче прилітало це танк 2 метри від бруствера, летило постійно два танчика з двох сторін, FPV-дрони. Взагалі, війна – це та річ, яка ніколи не забудеться, але не дуже хочеться про неї розповідати. Зараз я працюю з вартовими собаками, з розрахунками вартових собак. Тобто, в принципі, займаюся майже тим, чим займався в цивільному житті. Якби, тобто приношу максимально користь. Це собака, закріплена за мною, вартовий собака Бренд. Порода бельгійська вівчарка малінуа.